Доброго дня, гості та підписники мого каналу. Сьогодні будемо тестувати оновлювач пластика. Заказав його на Temu з Китаю. Так що погнали! Будемо встановлювати цей пластик. Дивіться, який він шкрябаний. Зараз попробую, що у нас вийде. Потрібно нанести і втерти гумкою. Ну дивіться, я вам скажу. Краще стало. Ну там я ще не мазав, а тут вже помазав. Воно більш зглажує, не так видно царапини. А ну дивіться. Є царапини. Звісно, великі царапини воно вже не спасе. А маленькі, в принципі, їх скриває, не так видно. Звісно, великі не скриє. Малесенькі тільки. Друга сторона, бачите, тут такі царапинки. Ну, тут менші царапинки, ніж з тої сторони. Зараз будемо дивитися, чи вбере їх, чи ні. Набризкуємо і натираємо. Ще. Таке воно синеньке. Ну, як сказати, якщо малі царапини, то воно вбирає. А якщо такі, що вже товстенькі, то нічого воно не допомагає. Взагалі. Так що, не знаю. Рекомендувати. Якщо у вас мілкі царапинки багато, то можна.
А якщо дуже багато товстих, то воно вам не поможе. Ну, трошки злажує, не так їх видно, не кидаються так в очі. Але щоб прям убрало, то не вбирає. Воно ще ззаді багажник є. Бачив, набагато лучше. Ось у мене тут багажник такий потертий. Зараз спробуємо тут брати. Що воно вийде? Так, багато нанесемо. Ну, пахне. Ой, тут наоборот ще хуже стало. Де я наніс, воно один пластик почорнило, а де поцарапане глибше, їх ще більше стало лучше видно. Так що не знаю. Не мілких царапин, для маленьких воно підходить, а для великих я б і не сказав би, що сильно підходить. Ось такий у нас результат получився. Не знаю. Воно мелкі вбирає, а великі остаються. І воно, виходить, якщо мелкі вбрало, велике осталось, і напротив ще хуже стає. Ну, якщо у вас именно мелкі десь багато, і пороги таке, то більш воно, да, воно вбирає, більш підходить. Ну, для великих таких царапин воно взагалі не підходить. А ви підписуйтесь на канал, тому що буде далі цікаво. Буде такий проект міні, який дуже вам должен бути цікавий. Так що пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока. Ось пам'ятаєте, на прошлому відео ми встановлювали фари. Подивіться, після мойки. Вони ідеальні. Дивіться. Вообще супер. Результат, я вам скажу, раджу вам, купляйте. Які вони були і зараз вообще взагалі.